Вітаю всіх з Днем Незалежності України. Ми зараз знаходимося біля замку Паланок. Будемо туди заходити. Я покажу, що сьогодні там буде відбуватися і як цей день святкують закарпатці. Біля замку продається дуже багато різних сувенірів. Подивіться, які гарні. Пастила, спеції, чай. Все-все закарпатське. Ось така тут атмосфера. Зараз ми подивимося, що в нас тут знаходиться. Піднімаємося. Це тут колодязь.
Вік колодязя більше шестисот років. Вважається одною із складних гідротехнічних споруд того часу. Глибина сімдесят шість метрів. Об'єм води близько дев'яноста метрів кубічних.
Лабних.
Лабораторно-хімічні аналізи підтвердили, що вода придатна для вживання.
Ви тільки подивіться, який він здоровезний. Місце для перекусу моїх дітлахів. <laughs> А тут вариться леквар. Це закарпатський сироп із слив.
Леквар – це традиційне закарпатське повидло, яке виготовляється зі слив. Вариться воно на відкритому вогні у великому казані без додавання цукру. У залежності від сорту слив, леквар має більш виражений солодкий або кислий смак. Раніше його варили родинами або цілими вулицями. Звідки б не приїхала людина, вона обов'язково повинна спробувати закарпатський леквар, адже він не тільки смачний, а й дуже корисний.
А знаєш, як воно називається? Леквар. Це не варення, це не джем, а це саме називається леквар. Тепер будеш знати.
Ну як, важко? Ні? Ну давай пускаємо наступне. Ти умнічка, молодчиночка.
Це дегустація. Зараз спробуємо закарпатський леквар.
Позаду мене вийде.
Ну як? Ну як, доць?
Далі ми відвідали багато музеїв, подивилися на архітектуру та дізналися багато цікавого.
Величезна стіна, всі пишуть свої побажання.
Подивилися на створення замку Паланок, це він в чотирнадцятому столітті, п'ятнадцяте століття, сімнадцяте століття, вісімнадцяте століття та двадцять перше століття. Ось так Мукачівський замок виглядає на сьогодні.
А ще тут є ось такий гарний телевізор, чи як його правильно назвати, і складати ось такі пазли картинок на вибір. Дуже класно. Це ти замок Паланок складаєш, да? А це ми будуємо будиночок.
Наклала, не є того, що чекала. День, день, білий день, вставай, дівко, клади день. День, день, білий день, вставай, дівко, клади день. А дівка кохая, задонать, задонать, вечір задонать, а ти собі весело.